Що значить безпечне місто в сенсі екології? Це коли кияни будуть поінформовані, а отже будуть в безпеці. Тому розробляється, до кінця року повинна бути функціонувати система моніторингу і оповіщення щодо екологічно небезпечних якихось ситуацій в місті Києві. До кінця року система моніторингу має запрацювати. На це були передбачені кошти в цьому році, активно ведуться роботи. Значить, звичайно, в першу чергу ці системи будуть встановлені в тих місцях і підприємствах, які становлять найбільшу екологічну небезпеку, були перечислені мною. І, звичайно, в всіх районах міста Києва, де є найбільші транспортні розв'язки для того, щоб аналізувати стан атмосферного повітря. І також будуть працювати кілька мобільних лабораторій, які будуть в режимі реального часу забирати показники, ну, у різних районах міста Києва. Ця система повинна до кінця року працювати в місті Києві. І ця інформація буде виводитися на інформаційний портал, тобто в режимі реального часу в інтернеті кияни зможуть відслідковувати екологічну ситуацію в місті Києві. Зони напруження залишаються ті самі. Це в першу чергу підприємства першої категорії небезпеки екологічної, це наші ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, це завод «Енергія». Гарячі точки останні десятиліття залишаються ті самі, це радикал, радон. Система моніторингу передбачає якраз в тому числі оцих таких найбільш гарячіших точках постійний моніторинг і інженерних конструкцій, зрозуміло, повітря, води по багатьох параметрах. Нелюдське відношення «Київенерго» до киян, воно і стосовно екологічної ситуації на заводі «Енергія» таке саме. Ми добиваємося вже роки екологічного аудиту проведення на цьому заводі. «Київенерго» відмовляється його робити, і зусиллями нашої фракції в цьому році виділено з екологічного фонду кошти для того, щоб за кошти міського бюджету провести все-таки цей екологічний аудит. Ну, і глобально займаємося, але й локально ці проблеми намагаємося вирішувати, де потрібно, створюємо тимчасові контрольні комісії, як в цьому випадку. Комісія тимчасова контрольна стосується вивчення ситуації щодо 200-метрової охоронної зони довкола ботанічного саду імені Гришка, яка встановлена рішенням Верховної Ради, але фактично ігнорується повністю забудовниками, які не тільки там в незаконний спосіб будують будівлі, але й в тому числі в інженерні мережі непередбачені скидають викиди. Таким чином там реальна проблема з зеленими насадженнями. Приклад, але який проєктує відношення, в принципі, до зелених насаджень у всьому місті Києві. Найбільшим забруднювачем повітря є автотранспорт. Тільки розвиток громадського транспорту може призвести до зменшення викидів СО2, і також в цьому напрямку ми працюємо. На сьогодні плануємо кілька таких революційних рішень щодо збільшення зелених насаджень балансові території. Зараз підготовлений проект рішення, яким ми зможемо озеленювати нашими силами наших зеленбудів бюджетним коштом прибудинкові території. І планується це вже з наступного року, що це буде працювати рішення.